Як скінчиться війна? Як це буде? Як вона скінчиться? Умеренность. Добре. Паж меча, 6 булав. Перемогою на полі бою. Перемогою на полі бою. Боротьба. Також будуть домовленості. Зараз це в підвішеному состоянии. Кінець війни. Домовляються про кінець війни, вже домовляються. Домовляються за отшельник, за території, які окуповані. Ось, що території, які окуповані, вони будуть ще довгий час в підвішеному состоянии, за них будуть ще домовлятися дипломатично. Війна не закінчиться якимось там вибухом, терактом, ядерною зброєю, ні, цього не буде. По карті умеренность, що це буде, ну, просто такі звичайні бої, але без глобальної катастрофи. Хто кого переможе на полі бою? Тут чоловік, який робить зброю. В кого краща зброя, більше зброї, наполегливістю і дійсно на полях, на фронті буде вирішуватись. Сім пентаклей, що зерно того ж цього миру вже посіяно, що мир буде, ще 30% треба пройти. Зараз вона б могла вже скінчитись війна, але загвоздка стала в територіях, які окуповані. Скажіть, покажіть, як ми зрозуміли, що не буде таких терактів глобальних, що буде все так, як є, просто дипломатично і на полі бою. Скажіть, покажіть, коли це завершення?